Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама намалюй. Сьогодні будемо з вами малювати святкову листівку аквареллю. На акварельному папері знадобиться нам ось такий паперовий скотч або якась монтажна стрічка. Якщо у вас є вона більш така вузька, буде краще. У мене є тільки така, але ви все одно зрозумієте ідею, що я хочу зробити. Я вже почала прикріплювати половинку формату альбомного А4, відрізала просто, щоб в мене був такий, як листівка. Я прикріпила, бачите, зверху майже на всю ширину свого скотчу, зверху і знизу. Зараз я відірву, прикріплю по боках, але тут я зроблю тільки наполовину. Ось так. Для чого я це роблю, ви зараз зрозумієте. По-перше, воно не буде рухатись, а по-друге, в мене ж ідея. Ми зараз з вами сформуємо ось тут такий прямокутник. І тепер ми розділимо його ось так по вертикалі і по горизонталі. І в нас з вами вийде як вікно. В нас не буде зафарбовуватися ось це, що під скотчем. Це наша буде віконна рама біленька. А все інше ми будемо малювати всередині. Я відриваю ще десь по центру приблизно розміщу ось так. І мені треба вертикально. А вже ж було б краще, якби в мене був більш вузький скотч, щоб було більше простору для малювання, але що маємо, то маємо. Ось в мене вийшла ось така робота. Це наше вікно, віконна рама, і ми будемо малювати, що знаходиться за вікном. На уроці ми з вами намалюємо, що ми дивимося із будинку на вулицю і бачимо ялинку, сніг, якихось тварин. А домашнє завдання буде намалювати навпаки, коли ми дивимося у вікно в будинок і що там знаходиться. Може бути камін, якесь крісло, ялинка стоїть, прикрашена, можуть бути якісь штори, гардини. Це за вашим бажанням. Може, ви родину тут намалюєте. Ну, давайте поїдемо малювати. Отже, я хочу тут намалювати ялинку. Дивіться, просто малюємо, якби у нас була ялинка, да? Ось така. Можемо її ось так от. Малюємо, не звертаємо увагу поки на біле, на оце заклеєне, бо воно в нас зніметься і буде тут просто біле. Ну, я намалювала ялинку, там у нас десь лінія горизонту йде, і тут ялинки нехай ростуть, теж намалюйте.
Маленькі. Може, це якийсь будиночок в лісі. Вмикайте фантазію, зараз у вас піде дуже гарно все. Можуть бути якісь окремі ялиночки, ось тут подалі знаходяться, невеликі. Якась білка, якийсь зайчик, якісь дерева. Ось тут хочу намалювати, тут якесь сухе в мене дерево ще є. Гілки такі сухі, нехай йдуть. Можна на одній гілці, якщо у вас так вверх піде, наприклад, оці гілки, вони йдуть вверх, ось сюди. Можна намалювати, наприклад, ось тут якась така для птахів годівниця, де вони, наприклад, можуть прилітати і їсти там якісь снігури чи хтось. Ось. Можете намалювати, що це якась рябина, вона таки буде, мабуть, рябина, звисає ось тут снігом припорошена. Ну, подумайте, що вам би хотілося. Я хочу ось тут намалювати їжачка, такого маленького. Ось. На маленьких ніжках. І такий по снігу йде. І якусь, наприклад, давайте намалюємо оленя. Олень такий в нас стоїть, ось тут маленький. Такий овальчик. Тут таке коло. Так, вухо. І такі ріжки йому зробимо. У нас з вами таке більш тут схематичне малювання. Ми не будемо зараз намагатися створити якісь малюнки з енциклопедії. Нам треба з вами намалювати просто, забираємо зайві лінії, які нам не потрібні, бо ми ж будемо аквареллю працювати. Ось.
Ось такого, наприклад, нехай буде. Він у нас буде ще, як оленів, таку плямочку. Тут їжачок. Тут може ще якусь, давайте намалюємо ось тут пташка. Вона сидить всередині. Може навіть бути в маленькому капелюсі, такому різдвяному, новорічному. Ось. Тут у нас вже буде сніг, пам'ятаєте, у нас тут буде і зелене, і біле буде залишатися. Можемо ще сліди від них, якісь можуть бути у нас сліди на снігу. Подумайте, що в нас ще може бути на снігу таке. Ось. Ну, можемо і так залишити, у нас вже тут повно що малювати. І давайте одразу переходити. Беремо пензлика акварельного бажано. Акварельні пензлики, вони мають ось так, вони м'якенькі, це або білка, або колонок. Вам не потрібен занадто великий, достатньо середнього розміру буде. Ось такі. Вони коли змочуються, в них такий гострий кінчик виходить. Це для нас важливо, бо ми, бачите, будемо малювати аквареллю. Поїхали. Спочатку можемо взяти блакитний, одразу намалювати небо, свіженьке таке, зимове, сніжне небо. Ось так. Трошки пройдемося тут. Ось. Далі ми візьмемо зелений, такий трав'яний, як в нас трава буває, насичений зелений. Але ялинки, вони взимку мають більш холодний відтінок, тому нам треба додати синього, щоб у нас вийшов ось такий відтінок більш холодний. І тепер давайте думати, у нас є ялинка, вона покрита снігом. Але сніг іде зверху, тому верхні частини гілок мають бути в нас білими, а під низом зелене. Ми це і будемо з вами робити. Ось тут трошки і ось так.
Щоб в нас з вами залишалося зверху ось це білий сніг. Ми цього ефекту з вами якраз і будемо добиватися. О, бачите, вже вимальовується, навіть не додаючи білого, ми вже бачимо, що в нас вимальовується сніг. І ось тут донизу дойдемо, тільки залишаємо нашого маленького оленя, не чіпаємо його. І таким самим чином ми можемо пройтися з вами і з ось цими маленькими ялинками. В нижніх частинках ми так трошки даємо кольору. Ось. А зверху у нас нехай залишається біленьке, притрушене, щоб у нас була така справжня зимовий настрій тут, композиція зимова. Бачите, ми намалювали, і в нас вже вимальовується ліс якийсь. А вже ж ми можемо сюди додавати ще відтінків. Це не тільки там взяли одним кольором, все зафарбували. Так не буває, ліс він теж різноманітний, має відтінки. Ми можемо додавати більш зеленого, десь дати такі вкраплення якби кольору, щоб воно не було все однорідне, десь більше синенького. Можете гратись з кольором, акварель це дуже любить, коли є кольорові переходи, але пам'ятаємо, що коли працюємо з аквареллю, то в нас від світлого до темного. Спочатку ми зі світлим працюємо і потім нарощуємо кольори. Поки ялинка наша підсихає, ми потім ще попрацюємо зі снігом, ми беремо коричневий і будемо малювати засохлі оці дерева, які вже приготувалися до зими, скинули листя. Нам потрібно тут з вами намішати якийсь коричневий такий середній відтінок. І йдемо отак, от малюємо гілки. Можемо трошки з одного боку темніше зробити, бо дерево воно в нас об'ємне, воно теж має в нас і світлу сторону, і темну сторону, бік.
Ось так. Поки наші дерева підсихають, ми можемо з вами трошечки попрацювати з тваринами. У нас є їжак. Їжак має голки, вони в нього умовно десь такі сіренькі. Просто працюємо ось так. Його зафарбували. Більш чорненькі можемо йому носик, очі зробити. Ось такий їжачок, нехай підсихає. Далі у нас є з вами маленький олень. Нам потрібен такий коричнево-бежевий відтінок, як у маленьких оленів хутро. Десь ось таке, але в нього животик біленький, і там біля носика в нього будуть, знизу теж він буде мати біленьке залишаємо. Ось так. Трошки він теж підсохне. Поки підсихає, можемо навіть йому точечки такі поробити сухим пензликом, щоб він був неоднорідний, якби такий. Це в нас все сохне, в нас є ще птах. Спочатку можемо намалювати саме цього птаха. В нього. Дивлячись, який це в нас птах. Якщо це в нас якийсь там снігур, в нього буде тут і червоне, і коричневе. Цей хвіст такий коричневий. Оп. Візьму маленького пензлика. Ось, можу тут йому дзьоб намалювати. Червоний капелюх. Оце саме місце, де він сидить, таке буде коричневе, нехай. У нас з вами тут вже підсихає потроху, ми можемо поки зайнятися снігом. У нас сніг, він білий, але він білий, От на сонці, а коли на нього падає тінь або от росте ялинка, від неї буде тінь на снігу. І сніг вже, він не буде, ми не будемо бачити його білим, ми будемо бачити його в залежності від того, якщо є світло, він буде як фіолетовий, якщо нема сонця такого, він буде таким сіруватим. Тому ми можемо з вами над цим попрацювати, зробити такий сіро-фіолетовий відтінок і пропрацювати от під ялинкою, під твариною. Ось. Таку тінь дати. Угу. Отут теж. Але не робіть це, щоб не було у вас грязі. Вам треба, щоб все-таки, якщо тінь, то вона була така більш приємна по кольору. Якщо десь у вас щось розтеклося, як у мене, бачите, я можу просто це пензликом все забрати. От ми робили з вами сліди, можемо сліди ці намалювати. Там десь, тут під ялинкою зробити тінь, десь ось там. І тепер під сам сніг, він знизу в нас ось тут буде теж блакитний такий. Ось. Коли снігу дали ми з вами тінь, вже одразу ялинка стала виглядати більш такою справжньою. Ось тут теж ми додамо тіні сніжної. Ось так. Тут у нас підсихає ця тваринка, ми теж треба її допрацювати. Їжачку можемо маленьким пензликом намалювати голки. Ось тут теж можемо зробити носика.
Тепер намалюємо, тут у нас ще роги не намальовані. Трошки там ще в мене мокре, але я буду охайно зараз працювати. Ні, не виходить. Треба зачекати. Зачекаємо і потім домалюємо. У нас є з вами, можемо залишати отак білим, як воно є. Якщо у вас є біла фарба, наприклад, або біла ручка, або якийсь, ну от в мене є така біла ручка просто. Вона дає можливість робити плямки, такі точечки. От, наприклад, я можу отак нею робити, і будуть в мене такі точки. На білому не видно, а от на якомусь, на коричневому, там, на тварині буде виглядати як білі плямки. Ну, ніби це сніг іде. Ви можете на акварель додати, якщо у вас є гуаш, взяти білу гуаш і маленького пензлика і зробити такий ефект снігу теж за рахунок гуаші. Ну, ніби такий сніг падає. Мені треба оцю нашу тваринку ще домалювати, бо вона в мене ще не готова. Бачите, вона ще така мокренька, воно трошки підсохне, і я дороблю тварину і будемо вже знімати. Вже підсохло майже, і можемо допрацювати цю роботу. Я візьму коричневий для того, щоб намалювати оці роги. Ось так. І хочеться ще зробити такі плямки.
Ось так. Можемо додати трошечки такого святкового ще, більш казкового, те, що в нас може бути якийсь бантик, наприклад, або може він якийсь, може в нас теж їжачок нести ковпачок якихось мати на голові там, да? Ось якийсь. Тут може мати якийсь бантик. Ну, святкового такого настрою. Може, якісь оці ягідки можемо підвісити ось тут. А потім просто беремо чорненький, намалюємо, що в нас вже оця кормушка ця висить, ось тут гілки, якісь ягоди в нас там є. Ну, все вже на вашу фантазію, що хочеться вам додати. І потім, коли вже у вас все це підсохло, ви можете це охайненько так знімати. Спочатку одну сторону, потім іншу. І у вас вимальовується те, що було у вас за вікном. Ми зараз це знімаємо все. І в нас залишається ось така композиція. І ми можемо її навіть ще трошечки доробити. Якщо ми візьмемо, можемо залишити так, а можемо трошки доробити. Взяти пензлика і взяти такий світло-блакитний колір. І ми ж дивимося зсередини, нібито на цю, ну, з будинку дивимося на вулицю, і це наше вікно. Але ж воно може бути не обов'язково білим, воно може бути і блакитним, і взагалі воно теж має тіні. Ми можемо трошечки просто ось так по центру провести ось таку дати лінію. Без лінійки, без нічого, просто ось так. Вона може бути у вас не ідеальна там по центру, просто це дасть такий трошки об'єм вашому вікну. Ось. І так можна вже залишати. Це вже буде таке справжнє вікно, вікно в зиму, вікно в настрій святковий. І взагалі можете скористатись цією ідеєю і намалювати за вікном що завгодно. Якісь сніжні горки, ви їдете там на санчатах, хтось на лижах спускається, може це у вас якийсь гірський схил, або це Вигляд на якусь дитячий майданчик. Або колядники заглядають вам у вікно, теж можете намалювати. На каналі є колядники. Можете їх сюди поставити за вікном. Вмикаємо фантазію і нагадую про домашнє завдання. Намалюйте вигляд через вікно у будиночок. Камін, ялинка, подарунки, стіл святковий за вашим бажанням. І чекаю на ваші малюнки. На сьогодні все. Па-па!